Волонтерам привезли чергову партію комплектуючих. Що всередині пакунків, хлопці роздивляються ще в багажнику автомобіля.
Це четвертий клас по міжнародному стандарту, шостий по українському ДСТУ. Ось гарна маленька броня.
Згодом амуніцію заносять всередину будинку. Там в окремій кімнаті усе комплектуватимуть, після чого відправлять на фронт.
Зазвичай я сідаю на комплектацію година 9-10 вечора. Приблизно одна аптечка — це від 7 до 10 хвилин займає часу. Завершую, ну, десь друга, третя ночі, ну, а зранечка самого на роботу.
Волонтер Юрій відповідає за тактичну медицину. Він закуповує комплектуючі та препарати до індивідуальних аптечок. Одну таку вдається скласти за $150. Це майже вдвічі дешевше, ніж купувати уже готову.
Це індивідуальна аптечка, яка впакована, в принципі, по протоколу Марч. Сюди входить турнікет, ізраїльський бандаж, гемостатичний бинт, назофарингеальна трубка, оклюзивні наліпки при сквозних і несквозних пораненнях грудної клітини, декомпресійна голка, ну і додаткова перев'язка.
Роман теж волонтерить. Чоловік готує для українських військових захисну амуніцію. Це шоломи, броня, електронні прилади, тепловізори та оптика. Для того, аби укомплектувати одного бійця, потрібно витратити чималу суму коштів.
З такого бюджетного варіанту це десь буде в районі тисячі, напевно, доларів. Ну, але середня якісна, хороша комплектація буде обходитися в районі 3-4 тисяч євро.
Логістикою та закупівлею комплектуючих займається Володимир Притула. Для цього чоловік налагодив зв'язок із декількома країнами – Польщею, Данією та Бельгією. Головне, каже, придбати надійний та якісний товар, який допомагатиме військовим. Натомість застерігає від закупівель аптечок сумнівної якості.
Ми бачили дуже багато варіацій аптечок, і ті аптечки, які є в продажі просто там через OLX, розетку і все інше, ті комплектуючі, які можна туди покласти, можна нарватися на неякісні, особливо це стосується гемостатику порошкового або неякісного турнікету. З цим ми боремося вже там п'ятий місяць, просимо людей не витрачати кошти, не купляти погані турнікети, бо це в прямому сенсі може вбити людину.
Найближчим часом хлопці планують закупити та укомплектувати 250 індивідуальних аптечок. Для цього їм ще бракує 700 тисяч гривень. Також волонтери мають намір придбати реанімобіль із медичним устаткуванням за 6 тисяч євро. Половину суми, кажуть, уже вдалося віднайти. Долучитися до доброї справи може кожен охочий. Реквізити для допомоги: Монобанк, IBAN, UA 713 22 00 1 0 0 0 0 0 26 20 83 29 47 87 23. ЄДРПО 34 13 000 176. Отримувач Нестер Юрій Володимирович. Призначення платежу – поповнення рахунку. Віталій Ковела, Юрій Маковецький, програма «Очі».